Як отримати такі прекрасні і чарівні витончені руки, плечі, як в нашої Тіни Кароль? Я захоплююсь цією жінкою, і коли їй приписують різні сумнівні методи, мені просто смішно, тому що Тіна Кароль займається регулярно йогою, виконує на такі надскладні асани, і повірте, для того, щоб виконати їх, потрібно дійсно красиві, сильні руки і плечі. Перед тим, як ми з вами перейдемо до планок, напіввідтискань, я хочу вам дати комплекс для розкриття верхнього плечового поясу. Так як багато з нас сидить, ми за комп'ютерами, за телефонами, зараз ми часто саме в такій позиції, чи, наприклад, носимо дітей, і наша постава страждає від цього. Нам надважливо розкрити наші м'язи грудей, розкрити плечі. І зараз ми почнемо це з вами робити. Наші пальці рук сильні, ми будемо розминати наші м'язи грудей. Над молочною залозою від грудини ми занурюємо пальці, не гладимо себе, тут важливе занурення. Ми занурюємо пальці і проходимось аж до плечей. Вдих на видиху ми занурюємо пальці і ми розслабляємо наші м'язи грудей. Часто вони у нас є в спазмі, перенапружені, від цього закручуються плечі до середини. При такій поставі виконувати відтискання з правильною технікою буде дуже складно, практично неможливо. І травма небезпечна. Тепер ми витягуємо руку і додаємо одночасно розкриття і руки, і м'язів грудей. Ми їх розтягуємо і розслабляємо. Ми з вами виконуємо міофасціальний реліз своїми руками. Занурили. Ось, і ще. Занурили. Прекрасно. Ми згинаємо наші пальці і фалангами пальців розминаємо наші плечі. Передній пучок дельти, середній. Ось так, акуратно занурюємо. Так, має бути глибока дія, але приємно. По 10-бальній шкалі ми максимум діємо до 6. Чудово! Показуємо собі люкс. Де наш палець занурився, ми туди ставимо кулак, його глибоко занурюємо і рухаємо нашим плечем вгору, вниз. При цьому зверніть увагу, у мене шия не рухається і грудний не рухається, а лише плече. Я піднімаю його вверх і вниз, і моя лопатка ззаду грудної клітки теж скользить. Цей рух важливий, пальці занурюються, і знову ж таки ми і розслабляємо м'язи грудей, і розблоковуємо наші тканини. І тепер ми рухаємо нашим плечем, малюємо колові оберти, при цьому голова, шия зафіксована, маківка тянеться в стелю, посмішка на обличчі, і відчуваємо, як це приємно. Прекрасно, своєю рукою ми захоплюємо не шкіру, а глибоко свою верхню порцію трапеції і розслабляємо всі тут тканини. Даємо їм рух. Ми зберігаємо занурення і вухом тягнемося вверх. Раз, два. Раз, два. Глибоко тримаємо наші пальці і відчуваємо приємні, приємні відчуття.
Як ваш верхній плечовий пояс? Ви навіть можете побачити в дзеркалі, що ваше одне плече розслабилось. Все те саме робимо на другу сторону. Свої пальці занурили, сильні, сильні пальці, ми рухаємося аж до плеча. Вдих на видиху, занурюємо, рухаємося під ключицею. Звісно, ці рухи будуть не лише розслабляти м'язи, але й покращити відтік лімфи. Нам надважливо розкрити наш верхній плечовий пояс, це теж одне з ключового, чому набрякає лице. Руки набрякші, коли у нас всі ці тканини в напруженні, застій лімфи. Тому ці вправи надзвичайно корисні. Додамо рух руки. Розкриваємо і назад. Дихаємо. Посмішка на обличчі, гордість за себе, що ви почали цей шлях. Турбота для тіла нам необхідна, тому що у нас одне тіло на все життя, і треба йому давати теж увагу, турботу. Супер! І нашими пальчиками ми розслабляємо нашими пальцями передній пучок дельти, ось тут плече, особливо 5 см нижче, там, де кріпляться м'ясо, чим у нас часто напруження. І наші тканини залипають, спазмовані, середній пучок дельти, занурені і масажуємо. 4, 3, 2, 1. Ви неймовірні. Наш великий палець раз, сюди. Занурили кулак, добре занурили кулак і просто ми піднімаємо плече вверх і вниз. Ви можете зараз ці всі вправи виконувати, чи сидячи на кріслі, чи стоячи, чи в такому положенні, як я. Чи можна ось так сісти. Головне, щоб ви тримали спину рівною і сиділи на сідничних буграх. Голова не рухається, дівчатка, будь ласка, слідкуйте, що тут голова ось так не рухалась, грудний. Робимо чистий рух, це не так просто зробити чисто рух плечем. І малюємо оберти. Підняли, прокрутили назад. Посмішка. Підняли, прокрутили назад. Підняли, прокрутили назад. Чудово прогладили. І працюємо над верхньою порцією трапеції. Захопили. Не хочеться наголосити, що це має бути не шкіра, а ви маєте взяти глибоко, глибоко, глибоко підняли і витягуємося за вухом вверх. І назад. О, і це так приємно, розслабляє. Забираємо це зайве напруження. І дихаємо. Дихаємо. Не затримуйте, будь ласка, дихання. Просто рівномірний вдих і рівномірний видих. Прекрасно, прекрасно. Пальці, дівчата, Замок, раз, сюди. Розминаємо наші пальці. Наші пальці теж давно не гнулися. Що ми робимо? Просто їх на себе. Руки в замок і випрямили руки назад. Випрямили назад. Випрямили назад. Випрямили назад. Випрямили назад. Руки максимально широко розкрили, великі пальці вниз, великі пальці в другу сторону, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Пальці рук розкриваємо. І дивіться, чи у вас великий палець розкривається, бо часто він вже від того, що ми клацаємо тим пальцем по телефоні, по комп'ютерах, наші пальці втрачають свою мобільність, від цього теж страждає все наше тіло. Оберти до середини, в одну сторону, в другу. І одне плече вперед, а друге назовні. І поміняли. І рухаємо плечима, і ззаду наші лопатки теж скользять. Рухаємось, дихаємо. 4, 3, 2, 1. І відпустили все напруження. Переходимо до першої вправи. Вона, в принципі, підходить і для початківців, але слідкувати основне нам за технікою. Наші пальці рук максимально розкриті, не треба їх ось так тримати. Руки ширина плечей. Ми в позиції на четвереньках, 90 градусів кут в коліні, голова, грудна клітка, таз, все на одному рівні. Прослідкуйте, де дивляться зараз ваші ліктьові відростки, щоб не було ось такого, і втягнуті лікті, щоб не було, або такого. Наші лікті пом'якшені, і вони трішечки дивляться в діагональ. Пальці розкриті, і перевірте, де ваші плечі. Ваші плечі мають бути опущені вниз, грудна клітка не провалюється, тут ребра не стирчать. Супер! І в цьому положенні ми згинаємо руки в ліктях, плечі йдуть вперед, і ми наче хочемо тут попити води. Вдих, як лев п'є воду, вдих, нахилилися і на видиху. Ми виконуємо зараз напіввідтискання. Наші лопатки широкі. От ви руки занурили вниз і розтягуєте килимок в сторони, і зберігаючи це розтягування килимка, це додасть стабільності лопаткам, ширини ми згинаємо руки в ліктях, вдих і на видиху розгинаємо. Наші ліктьові відростки тягнуться назад і в діагональ. Вдих і видих. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Зверніть увагу, в мене вісь тримається. Я згинаю руки, і в мене плечі йдуть вниз, а таз йде вверх. І від куприка до маківки я зберігаю одну вісь. Ви можете відчути приємний тремор в руках. Слідкуйте, щоб довжина від плечей до вух зберігалася, щоб не було ось такого, так? Щоб ви не провалювались лопатками. Ми всього цього уникаємо і ми згинаємо руки. На видиху розгинаємо, вдих згинаємо, видих розгинаємо. І заключний раз робимо вдих І видих. І зап'ястя потягніть в другу сторону. Для першого разу це цілком нам достатньо. І зараз ми готуємося до другої вправи. Зараз відчуйте занурення добре однієї руки і розкриваємось. Ми хочемо розкрити, направити грудний відділ, нашу грудину, уявляємо, що з неї йде промінчик, в сторону. І на це плече ми не спираємося, плече опущене, шия довга-довга. І на другу сторону штовхаємо, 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 хочемо повернути грудний відділ. І друга рука не ось тут, а шия довга, розвертайтеся. У нас розтягуються м'язи грудей і розтягуються м'язи рук. Витягуйтесь до кінчиків пальців. Прекрасно. Це була перша частина підготовки. Тепер ми виходимо в гірку, пальці у нас зігнуті на ногах, опора в плюсну стопи, голова між руками. Ми стоїмо в гірці, ми ставимо наше коліно вперед і в діагональ. Раз. І тепер ця рука далі те саме робить, тільки ми повертаємо, дозволяємо вже повернутися нашому тазу, направляємо його в стелю і розкриваємось. Плечі опущені, сильні руки. Так, ми тут вагою тримаємо вагу тіла на руках, розподіляємо з ногами, робимо вдих, розкриваємо тис, голова між руками, не провалюйтесь в грудній клітці. І на другу сторону коліно тянемо вперед і в діагональ. І в комфортному для нас режимі працюємо. Плечі опущені, розкриваємося. Зверніть увагу, ця рука в мене натягнута до кінчиків пальчиків. І назад. Супер, дихаємо, вдих. Видих. Пробуйте на вдиху розкриватись, на вдиху розкриватись легше. Повертайте, наскільки вас пускають ваші тканини. Головне, ось тут не провалюйтесь в плечах і не втягуйте лікті. Відчуйте, як це не просто з всіма нюансами виконати цю вправу. Вдихаємо через ніс, ставимо коліно і м'яко повертаємося обличчям до стелі і розвертаємо таз. Якщо вам легко, ми можемо ще ускладнити. Ми виходимо в гірку і ставимо не коліно, а наше зовнішнє ребро. Стопи поставили, сильна рука, плече, ноги активні теж тут допомагають, і ми розвертаємо. Отут не провалюйтесь плечі, плече опущене, лікоть м'який. Рука назад. Я наголошую, що це вже вправа підвищеного рівня складності. Ви не спішіть ускладнювати, але я хочу вам показати, до чого ми будемо йти. Так? І в мене різні підписники, хто регулярно тренується, ви можете сміло пробувати цей варіант. Раз. І розвертаємо. Сильні руки, сильні активні ноги. Чудово. Заключний раз вдихаємо через ніс і повертаємось через В сторону і виводимо таз і грудний відділ вперед. Відпочиньте, струсіть цю втому з рук. І так полегесенько, працюючи над силою, мобільністю плечей і рук, якщо ви будете правильно стояти в планках, не висячи на плечах і шиях, ви будете бачити, як менше набрякають ваші руки, як ваш розкривається і грудний відділ, як змінюється форма ваших рук і вашого тіла. І ми тепер ще потягнемо наші плечі, прокрутіть одну руку, прокрутіть акуратно другу, акцент на нашу спину. Ми зараз провалюємось, округляємо наші лопатки, плечі закручуємо до середини, підборіддя в підключичну ямку, відчуйте, як зона від шиї розтягнулася до спини, робимо видих, а на вдиху розкриваємо плечі назовні і грудну клітку штовхаємо вперед. Раз і два. Зверніть увагу, тут таз не рухається, лише грудний відділ. Вдихнули і видихнули. Гомілки, і наш таз злітає вгору, відчуваємо, як розтягується передня поверхня стегна. Видих і вдих. І додамо занурення і гомілок, і рук. Видих, вдих. Робимо зараз на видиху. Угу. Чудово, залишаємо, шия вільна і працюємо в зоні комфорту. Це одне з основного. Зараз згинаємо руку, долонь тягнемо до плеча і руку за голову, спина рівна. Витягуємося за ліктем вверх, а передпліччя тягнемо до плеча, відчуваємо приємний розтяг трицепса. І ця позиція теж не всім буде просто. Не всім просто підняти так руку, якщо у вас ця зона заблокована, якщо грудний кіфоз, вам буде важко це вирівняти. Це і суттєвий дзвіночок, що пора тренуватися, пора. На жаль, наше тіло, якщо його не тренувати, якщо ви колись були супергнучкі, сильні і мобільні, це все втрачається. Регулярні тренування дають результат, допомагають вам зберегти своє здоров'я. Так само, як ми чистимо зуби, у нас красиві, чисті. Якщо ми їх перестаємо чистити, на жаль, зуби псуються. Так само з нашим тілом. Пам'ятайте, в нас тіло одне на все життя. Давайте йому турботу. Дорогі жінки, я запрошую вас у свій онлайн-фітнес-клуб, де ми робимо все для того, щоб наша постава була красивою. Руки, плечі, працюємо над м'язами живота, кору, тазового дна, стегнами, сідницями. Все для того, щоб ви були здорові і красиві. В клубі є два рівні складності, і кожна жінка обере для себе оптимальний варіант. Безліч бонусних комплексів для покращення вашого результату, лекції про збалансоване харчування, приклади меню. Все для вас. Посилання у описі під цим відео. Приєднуйтесь і не відкладайте на потім, тому що вже ми живемо вже тут і сьогодні. Тож давайте тренуватись теж вже і сьогодні.